І всім всім привіт! З вами, як завжди, Tofin. І сьогодні я апну тридцять три тисячі тридцять три кубка в БРАВЛ Старсі. Я вам обіцяв до кінця сезону зробити отаке число. Лишається тринадцять годин і тринадцять кубків. Що ж, і хочу зразу вибачитися, е, що, що з голосом, тому що, тому що я трохи прихворів, отак от. Ну, а покажу вам спочатку своїх персонажів. Вот, дивіться. Трохи бази попіднімав, П М трохи піднімав. Ну, коротше, Грифа, до речі, на двадцять п'ятий ранг хотів апнути, але не апнув, бо карта не підходить. Е, Отіса апнув на, на, на трохи кубків, Джекі, Гавса, Емс, Поко. Коротше, дуже багатьох персонажів я поапав. І вот так от. І зараз, до речі, апну усіх персонажів на двадцять перший ранг, щоб апнути тридцять три тисячі триста тридцять три кубка. Вот такий в мене аккаунт. Ну, а перед тим, як ми почнемо апати кубки, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і, і поділіться з цим відео зі своїми друзями. А я починаю. І от ми зараз в катці, секунду. Так, от зараз ми в катці, просто вибило інтернет зараз. Так, от ми в катці вже топ три. Це буде плюс шість кубків і лишиться іще. Ну давай тім. Ну давай тім, Карл. І лишиться тоді. Е, скільки кубків ГГ, та? Лишиться іще. Я не розумію. Голова не варить. Е, ще лишиться сім кубків ще лишається до тридцять три тисячі триста тридцять три кубка. Якогось персонажа я візьму, нехай це буде Еш, може, або Біа, або Тара. Не знаю, кого я візьму, можна когось взяти Пенні, можна взяти ще Тика, Динамайка, Нані. Візьму я Нані. А стоп, на тій карті Нані не підходить. Візьму я краще скільки, тому що на тій карті Нані не підходить, тому що карта відкрита, а карта відкрита і Нані тут не підходить. А, а, а Нані підходить тільки на супер відкриті карти. <coughs> Вот так. Сидимо в кущах. Як завжди, моя любима тактика — сидіти в кущах. Так, сидимо, сидимо, сидимо. Так. Отже, на карті є Бо, Мортис, Тара. Бо, Мортис, Тара і ще хтось там є у кущах. І Леон є. І ще яких, і ще якісь персонажі. А ні, це всі, напевно. Я, Сквік, Бо, Тара і Мортис. Ага, так.
Так, топ п'ять мені, значить, скільки потрібно кубків? Е... топ чотири. Так, якщо я займу топ вісім, то воно буде рівно, тому що я маю апнути рівно тридцять три тисячі триста тридцять три кубка до нового, до нового сезону, тому що це буде не рахуватися, треба буде сливати. Так, топ три, йдемо в яд, швидко, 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 пише, щоб ніхто там не здох. Так. Ніхто ще не здох, найс. Плюс шість і лишається іще один кубок, так? Уже тридцять три тисячі триста тридцять два кубка. Капець. Ну, конечно, конечно. Окей, лишається ще один кубок і треба, щоб було рівно. Тому я візьму персонажа, який шістсот плюс. А якщо на шістсот плюс персонажів взяти то п'ять, то буде плюс один кубок. І буде рівно тридцять три тисячі триста тридцять три тисячі триста тридцять три кубка. І, до речі, хочу ще сказати, на даний момент е, записи ролика у мене вже тридцять три тисячі п'ятсот кубків, і я поставив собі нову ціль апнути тридцять п'ять ка до нового року. Чого тридцять п'ять ка? Тому що до нового року лишається один з половиною місяця. Е, я вам, я вам скажу секрет, мені випав поза-позавчора Сем. І Сем це тридцять три тисячі кубків сто процентів, тому що якщо я апну Сема на двадцять, на двадцять третій ранг, або на двадцять, ні, на двадцять другий ранг апну Сема, то, то все, коротше. То лишиться іще п'ятдесят, ой, сто кубків, сто п'ятдесят кубків, я їх апну на ізі. Так, там Леон. О, все, топ п'ять, топ п'ять. Треба, треба йти до восьми біта і сливатись. Да біт, ну біт не втікай, зараз топ чотири буде, напевно, і все, ГГ буде. Давай, біт, давай, давай, давай. Ну, ПЖ, біт. Ху, це топ п'ять. Все. Як і обіцяв, тридцять три тисячі триста тридцять три кубка. Залітає один кубок і бабах. Все. Три п'ятерки на моєму аккаунті. Все, тепер я вільний і, і до кінця сезону можу відпочивати і апати свої твінки. Що ж, а на тому усе. Ще раз нагадую, що у мене, що я створив клуб для своїх підписчиків, хто додивився до того моменту. Е, Зараз тут а, тільки п'ятеро людей. Е, Заходьте в клуб. То нічого, що зараз тільки перша ліга, е, перша бронза. Але ми будемо апатися і будемо розвивати наш клуб. І, і на тому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На тому все. Всім удачі і пока-пока.